Це Toyota Corolla дві тисячі двадцять четвертого року. Це сама популярна машина за всю історію автомобілебудування. Чому так? Тому що вона стартувала випускатися в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І на даний момент на весь світ їх випущено понад п'ятдесят два мільйони. В чому секрет? Зараз будемо розбиратися по порядку. Я Тарас Пономаренко, і ви на моєму YouTube-каналі. Тож підпишіться, щоб бути в курсі нових автооглядів. По-перше, цей автомобіль можна зустріти у великих містах і маленьких містечках. Цією машиною користуються, е, люди всіх вікових категорій, як чоловіки, так і жінки. А ще він має високі стандарти безпеки і досить приємний сучасний дизайн. Тож давайте, друзі, разом подивимося наш конкретний екземпляр і розберемося, що він нам пропонує. Ми бачимо, що аеродинаміка у автомобіля досить непогана. Кругом у нас гладкі форми, все у нас таке зализане. Е, в принципі, все, як і відповід-, як і має відповідати сучасному автомобілю. Якщо взятися в, в цифри, то аеродинаміка цього автомобіля складає нуль двадцять вісім. Е, що значить нуль двадцять вісім? нуль двадцять вісім – це якби ми взяли такий самий квадрат, як, е, характеристики машини, там ширина, висота спереду, от лобове сопротивлення, е, то от такий квадрат мав би сто відсотків. А оцей автомобіль має двадцять вісім відсотків за рахунок своєї ар-, е, обтикаємої аеродинамічної форми. З приводу дизайну. Дизайн стриманий, дизайн мінімалістичний. Я не можу сказати, що цей дизайн якийсь прям вау-ефект, але він і не відторгає цей дизайн. Тобто дизайн приємний, спокійний, звичайного сучасного міського автомобіля. І так, пройдемося по характеристиках. Під капотом цього автомобіля стоїть двохлітровий бензиновий двигун на сто шістдесят дев'ять кінських сил. Максималка в нього двісті десять кілометрів на годину, досить пристойна. І так само досить пристойні динамічні характеристики. Розгін до ста складає вісім секунд рівно. Як на мене, це дуже, дуже непогані показники для сучасного міського автомобіля. Витрата пального цього автомобіля складає сім-вісім літрів на сто кілометрів. Коли маєш сто шістдесят дев'ять кінських сил, їх треба чимось кормити. Тому вісім літрів – це дуже непогано. Е, чому такий розхід? Тому що у автомобіля автоматична коробка, по суті варіатор, який максимально ефективно використовує крутий момент і, відповідно, максимально класна паливна ефективність. Що у нас по технологіях у цієї машини? Дивіться, спереду у нас тут йде активний радар Дистронік. Він може тримати швидкість автомобіль, є круїз-контроль, і при цьому автомобіль може відслідковувати швидкість за вперед ідучим автомобілем. Е, гляньте сюди, під, отут під лобовухою у нас камера. Ця камера забезпечує контроль візуальний за тим, що ви бачите, тобто що є перед автомобілем. Тобто, якщо ви, наприклад, їдете і не реагуєте, не дивлячись на дистронік там, або щось ну так, знаєте, е, раптово вискочило під колеса, то тоді е, ви, наприклад, не встигли зреагувати, зреагує електроніка і загальмує автомобіль навіть в автоматичному режимі. Е, ще з приводу технологій дуже непогано те, що позаду у нас є камера заднього бачення. І е, що стосується мультимедії, то мультимедіа не то, щоб вона якась там космічна, але на такому автомобілі це доступний автомобіль і не, і не позиціонується якась космічна мультимедіа, але вона дозволяє підключити Apple CarPlay, Android Auto, в звичайного автомобіля є музика і всі необхідні сучасні речі. Загалом автомобіль дуже-дуже непогано упакований. Конкретно ця машинка не має у нас ніяких парктроніків, але це не страшно, тому що є камера заднього бачення і вона дуже сильно полегшує паркування в якихось обмежених міських умовах. І так, друзі, ціна. Ціна конкретно цього автомобіля двадцять вісім тисяч доларів, там з копійкою. В Україні такий автомобіль не поставляється. В Україні у нас є чотири комплектації і стартує перша із них з моторчиком на один і шість, і у нього там іде механіка. Така машина стартує двадцять три тисячі доларів. Це дуже нормальна, приємна вхідна ціна за новий сучасний автомобіль. Звичайно, якщо ви хочете автомобіль із коробкою передач автоматичною, щоб не дергатися туди-сюди в місті, це, звичайно, логічно, то тоді, звичайно, потрібно заплатити трохи дорожче, навіть значно дорожче. двадцять сім тисяч доларів буде вхідний білет на автомобіль з автоматичною коробкою. А якщо ви захочете, щоб автомобіль ще й був гібридний, є і такі версії, то там уже ціна буде значно вища, там вже буде ціна там тридцять дві — тридцять п'ять тисяч. Ну, але кожен вирішує сам для себе. І там двигун вже буде більш потужний, один і вісім. І загалом буде дуже крута паливна ефективність, уже там не сім вісім, а буде чотири і один до п'яти літрів в середньому на сотню. Це дуже крутий показник, в принципі, що тут сказати. І та коли ми будемо говорити не про такий автомобіль, а про гібридний, там буде стояти зовсім невеличка батарея на один і три кіловати, але буде стояти досить потужний електродвигун на сімдесят одну кінську силу. І він в теорії може проїхати п'ять-шість кілометрів на зарядці одній, але в реальності він їде один-два кілометри, його завдання десь долати міські затори. Ну, от такий от варіант і от такі от розклади в нас по цінах. І так, друзі, давайте поговоримо з вами про практичність цього автомобіля. Цей автомобіль у нас передньоприводний. Взагалі, бувають ще версії на повному приводі. Як е, в моєму відео я вам зараз залишу, е, залишу повідомлення, подивитися, там є одна дуже цікава машинка на скоро, з повним приводом. І так, друзі, щодо практичності цього автомобіля. Цей автомобіль створений для міста. У нього є передній привід.
Для міста вистачає переднього приводу з головою. До того ж автомобіль компактний і ним дуже легко рулити, дуже легко управляти і вмощуватися в невеликі е, парковочні місця в містах і в трафіку. В такому автомобілі ви себе почуваєте дуже-дуже впевнено. Щодо кліренса. Кліренс цього автомобіля складає в самій нижчій точці сто п'ятдесят міліметрів, тобто ну, п'ятнадцять сантиметрів. Для такого автомобіля це досить нормальний кліренс. З приводу того, як він їде, який в нього комфорт. Комфорт у автомобіля досить непоганий, враховуючи те, що автомобіль небагатий, в нього там немає якоїсь супершумки, але вона і не потрібна, тому що зазвичай ви будете їздити зі швидкістю там до ста кілометрів, ну, звичайно, вона може там двісті десять, якщо ті моделі, які в Україні, вони там можуть сто вісімдесят, двісті, в залежності від комплектації. Але зазвичай дев'яносто п'ять відсотків керування автомобіля це будуть короткі поїздки по місту. В такому розрізі цей автомобіль є просто суперавтомобілем. І до того ж, в нього дуже класно, легко читаються габарити. І для водіїв, які початківці, яким потрібно тільки звикнути до трафіку, до просто цього шаленого трафіку, де купа придурків на дорогах, де вам треба бути обережними, то для цього цей автомобіль супер класний. Добре читається, дуже приємний в потокі, м'яко їде, немає дьоргань, ви не відчуваєте перемикань, тому що це варіатор. Тому загалом в контексті його використання і для кого цей автомобіль, чи, наприклад, в таксі, це, це супер автомобіль. Невеликий розхід, розхід палива, ви можете добре на ньому заробляти гроші, не витрачати їх на паливо. І при тому ваші пасажири будуть відчувати, в принципі, той комфорт, що автомобіль не різкий, не дьорганий, немає оцих різких перемикань. Ну, загалом, як міський автомобіль, це дуже і дуже крутий, класний автомобіль. Зараз, друзі, я хотів би з вами поговорити про наболівше, про доступність сервісів і вартість володіння. Доступність сервісів у Toyota просто прекрасна. Дуже розгалужена велика мережа з нормальними, якісними спеціалістами. Чому? Тому що Toyota ремонтується досить просто, досить прості вузли і агрегати, і при цьому дуже надійні. Тобто за це е, переживати не потрібно. І так, друзі, то в чому ж секрет? Чому саме цей автомобіль став наймасовішим, найбільшим бестселером? Все, все дуже просто. Toyota вирішила зробити якісний, класний автомобіль, поставити серйозні технології, справді серйозні технології, не зажати гроші, тому що це, наприклад, недорогий автомобіль для е, середнього класу, але при цьому зробили ставку на масовість. Невисока ціна, висока якість, компактний розмір, високий комфорт.
Так, звичайні прості матеріали, але разом з тим ми отримуємо чудовий автомобіль, і це підтверджується мільйонами і мільйонами продажів щороку. Знаходжуся всередині Toyota Corolla дві тисячі двадцять чотири хетчбек. Ми маємо сучасну мультимедію, ми маємо екранчики кругом, але плюс в тому, що от у нас тут ще знаходяться до сих пір аналогові стрілки. Автомобіль показує на маленькому цифровому екрані відкриті там сидіння, відкриті, відкри-, там непристебнуті паски безпеки, показує нам відкриті двері, попереду, позаду багажник. А, загалом автомобіль сучасний, він має у нас тут ряд сучасних технологій, тобто є у нас от лімітатор, він може нам виставляти якусь скорость, ми можемо е, триматися, круїз-контроль у нас є, у нас є камера для забезпечення безпеки при зіткненні. Е, Тут ви не отримаєте якихось там неймовірно дорогих, автомо-, дорогих матеріалів, але ви отримаєте сучасний автомобіль. Що ми маємо тут? Ми маємо тут тканину, нормальний тканинний салон. Що цей салон нам дає? Він дає те, що нам комфортно, тепло, зимою він не нахолодає, швидко машина прогрівається, це все плюси і це все дуже круто. Звичайно, тут у нас нормальний, приємний на дотик руль, він оздоблений шкірою, можна там прийняти музику. Тут не буде якоїсь там супершумоізоляції і ще кучу крутих других речей. Але тут голосовий зв'язок по телефону, Apple CarPlay, Android Auto, кнопочка старт-стоп, це все в нас є. І так, зацініть, підходите ви до своєї Toyota, відкриваєте двері і все-таки у нас тут фірма Corolla, спеціальні короловські килимки. Резинові, проте дуже круто, реально місця дуже багато. Ось так виглядає салон. Сидіння, вони тканині, але е, дуже класно зроблені самі сидіння, антропометрія витримана прекрасно. Так виглядають всі сучасні сидіння, і мене це дуже радує. Отут у нас іде зі шкіри замінника такий підлокотничок, всередині от у нас є там от розетки, є купа місця, ну скажімо так, реально не купа, трошки гоню. Місця не дуже багато, але воно є, воно зручне. Е, от тут у нас, зацініть, є підігріви сідушок однієї, іншої. Тут у нас є така от ніша під телефончик. Є електричний паркінг, зажимається, тому що автомобіль сучасний. А тут от зацініть, у нас іде така кнопочка старт-стоп. Каже, принеси ключик, товариш майор.
Тому що що можна купити за двадцять три тисячі доларів? Блін, нову, сучасну, от вона. Toyota Corolla. Динамік. Тут ми можемо говорити, це мікрофон, по суті. Ми можемо говорити. У нас тут є зеркальце, вон підсвіточки. Все як має бути. Все, що має бути в нормальному сучасному автомобілі, тут є. А цей автомобіль, бачите, у нас на автоматі. Це у нас автомат-варіатор. Так, і тепер я сижу ззаді. Місця вистачає. Місця багато. Сучасний нормальний автомобіль. Розмір цього автомобіля на даний момент складає у нас чотири шістдесят сім. Це дуже серйозний розмір, тому що раніше вони були компактними, а зараз, ну, це прям, прям серйозно. чотири шістдесят сім – це великий розмір автомобіля. Тобто, ще недавно е, таким автомобіль, з таким розміром міг би бути якийсь автомобіль більш вище класом, але зараз ми маємо те, що маємо. Бачите, у нас тут є світло, там крючечки. Автомобіль простий. Я не буду казати, що цей автомобіль має там якісь супернавороти, але в його простоті і є його, а, його головний шарм, головна його цінність. Він простий, проте надійний. Простий, проте недорогий. При цьому він має нормальний приємний дизайн, класний прайс і ціна, якість підтверджує те, що кожного року їх купляють понад мільйон двісті тисяч штук. Ви як хочете, а я вважаю, що цей автомобіль е, справді заслужив своє місце в музеї автомобільної слави. Вартість у володіння у автомобіля дуже невисока. З чого складається взагалі вартість володіння? Вартість володіння складається з багатьох компонентів. Один з компонентів – це, зрозуміло, витрата пального. Наступний – це вартість Т О. Також до вартості володіння потрібно обов'язково віднести вартість гуми. Конкретно тут, на цьому автомобілі, у нас йде ер шістнадцять двісті п'ять на п'ятдесят п'ять. Це недорога гума. І коли у вас комплект буде коштувати умовних там шістсот доларів, і раз на п'ять років ви його можете собі дозволити. Наприклад, автомобіль прийшов на літі, ви ще докуповуєте собі зиму і абсолютно нормально користуєтесь. Тому що коли у автомобіля великі колеса, відповідно сильно виростає і вартість гуми. Чим більший радіус, тим більша вартість.
Сукупно автомобіль недорогий у, по, по вартості. Чому? Тому що в тому числі невелика кубатура двигуна, невелика вартість і сама страховка буде також не дуже е, високою. Сукупно цей автомобіль є прекрасним автомобілем для молодих сімей, цей автомобіль є прекрасним для е, водіїв-початківців, цей автомобіль прекрасний для таксування, для таксі, для доставки, для бізнесу, як корпоративний автомобіль. Всі ці іпостасі для цього автомобіля є прекрасні. Все чому? Недорогий вхідний білет і недорога вартість обслуговування. Отак і ми отримуємо з вами майже найкращий продукт у світі, що й підтверджують продажі. А тепер, друзі, пропоную ще поговорити з вами про ліквідність. Це також дуже немаловажний фактор і викидати його з уваги не можна. Ліквідність на вторинному ринку. Якщо ви маєте такий автомобіль і якось склалась така ситуація, що вам потрібно продати, то як продаються Toyota? Toyota продаються як гарячі пиріжки. Не вспінете ви виставити свій автомобіль на продаж, як він негайно буде атакований цілою купою пропозицій від перекупів, від людей, тому що всі знають, наскільки це чудовий автомобіль. Toyota Corolla є одним із найкращих автомобілів для середнього класу, для звичайних людей. Цей автомобіль дуже-дуже крутий, дуже добрий. Тому за ліквідність взагалі можна не переживати. І так, друзі, дуже плавно ми підійшли з вами до популярності цього автомобіля. Яка ж популярність авто-, цього автомобіля? Вона просто феноменальна. Це найпопулярніший автомобіль у світі за всю історію автомобілебудування. Що ж його зробило таким? Сукупність факторів. Величезна е, категорія людей, яким він підходить, величезний спосіб застосування цього автомобіля. Все робить цей автомобіль просто неймовірним. Щороку в Україні продається приблизно близько ста, е, близько десяти тисяч автомобілів. Із них велика частина це складають саме Toyota Corolla. У нас вони в двох варіантах бувають, бувають так само в хетчбекі, бувають в седані, але седан більш розповсюджений. А якщо ми будемо говорити за весь світ, то щороку в-, продається їх, уявіть собі тільки, понад мільйон у світі. Їх виробляють на двадцяти заводах, на всіх континентах. Це суперпопулярний і супервостребуваний автомобіль. І за всю історію п'ятдесят два мільйони, уявіть собі тільки. Левову частину успіху цього автомобілю бере на себе легендарна тойотівська надійність. Цей автомобіль зроблений досить якісно, досить е, такий він щільний, зібраний, гарні матеріали. Але при тому він так налаштований, що ви не будете валити ним на всі гроші. Ним не хочеться, він м'який, він приємний. Але е, прям ганяти він не провокує вас на це. Це не якийсь гоночний автомобіль, проте досить динамічний.
Що стосується гарантії, гарантія складає на такі автомобілі в нас в Україні е, три роки або сто тисяч. Але Toyota пропонує особливе таке, особливе таке предложення, яке говорить, що якщо ви хочете, щоб у вас була більша гарантія, ніж три роки, то просто приїжджайте на офіційних дилерів. Міняйте масла, фільтра, і тоді гарантія у вас виросте аж до десяти років і ста шістдесяти тисяч кілометрів. І це безкоштовно. Вам не потрібно за це доплачувати. Просто приїжджайте вчасно на Т О, і, з вашу, і ви отримаєте подовжену розширену гарантію абсолютно безкоштовно. А зараз пропоную поговорити з вами про ліквідність. Ліквідність – це дуже немаловажний фактор, особливо для людей, в яких сталася така ситуація, що потрібно швидко продати автомобіль. Конкретно Toyota, Toyota Corolla – це дуже ліквідний, дуже бажаний автомобіль. І на вторинному ринку ці автомобілі улітають. Звичайно, єдине, що потрібно, щоб він у вас був в нормальному стані. Але якщо ми враховуємо фактор, що автомобіль у вас в нормальному стані, і, наприклад, йому сім років, і вам потрібно його продати, то при умові, що ви купили цей автомобіль офіційно, ви просто приходите до офіціалу, робите йому Т О, і ви отримуєте ще й гарантію. Тому що навіть якщо ви не постійно проходили, а через время, ви все одно отримуєте гарантію, і ви можете ваш автомобіль продавати ще й з такою додатковою е, серйозною плюшкою, що автомобіль у вас до сих пір на гарантії. Це також дуже крутий фактор. сто шістдесят тисяч або десять років, багато чи мало. Зазвичай люди наїжджають п'ятнадцять тисяч в рік. Тому десять років це сто п'ятдесят тисяч, а Toyota дала ще зверху, може ви трошки активніше їздите. Отака ситуація. Тобто ліквідність добра, за це переживати також не потрібно. І так, друзі, це була Toyota Corolla хетчбек дві тисячі двадцять четвертого року. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові огляди і бути в курсі нових випусків. А ще поставте вподобайку, щоб просувати україномовний контент на Ютубі. І напишіть будь-який коментар, це також допоможе відео, щоб відео побачило набагато більше людей. До зустрічі в наступних випусках.